Доброго дня усім, друзі! З вами AUTOimportTZ. Сьогодні покажу вам авто, яке щойно до нас проїхало. Це у нас Peugeot триста вісім дві тисячі сімнадцятого року випуску з дизельним двигуном один і шість літра, сто двадцять кінських сил. Авто у нас в синьому кольорі. За телефон всієї краси не передає. Цього авто дуже гарні денні ходові вогні. Я згодом покажу на титанових дисках року. Як ви бачите, авто в універсалі. Звичайно, з оригінальним пробігом сто сімдесят одна тисяча кілометрів. І останній технічний огляд авто проходило за кордоном в лютому дві тисячі двадцять другого року на сто п'ятдесят вісім тисячах кілометрів. У цьому автомобілі у нас усі вікна рідні. Як ви бачите, авто в дуже гарному візуальному стані і в технічному також. Отже, що у нас по салону? На водійській дверці є чотири електросклопідйомники, регулювання дзеркал. Є у нас отака а, гарна вставка. <clears throat> Так, сам салон в тканині у нас. Гарний, чистий. Тут одразу бачимо нашу автоматичну коробку. Сіно, ось тут у нас схема. Є ручні гальма, підстаканники і підлокітник. Так, який регулюється. Добре, давайте будемо заводити. Одразу тут бачимо мультифункціональне кермо. Так. Оздоблене шкірою, без потертостей, гарне і дуже зручне. Воно таке невеликих розмірів, таке класне. Так, бортовий комп'ютер. Ось наш пробіг, ви бачите. Дуже гарна панель. А ще крутіше виглядає наша мультимедіа. Вона трохи під таким кутом, більше повернута до водія. Одразу бачимо, у нас є навігація. На навігації можемо собі поставити колір карти. Може бути як на день, так і на ніч. Або автоматично може стояти, щоб воно самостійно змінювалося. Так, добре. У нас є двозонний клімат-контроль, який Регулюється лише на мультимедії самій. <clears throat> Нижче у нас кнопочок для цього немає. Ось у нас є датчики паркування. У нас є задній парктронік тут, індикатор тиску в шинах, параметри швидкості. <clears throat> І тут ще глянемо. Освітлення, доступ до авто, комфорт і безпека. Наприклад, глянемо безпеку. Так. Попередження про наявність втоми водія, датчик втоми водія, задній склоочисник заднього ходу, блокування дверей водія і так далі. Так, що ще у нас? Тут бачимо, у нас є дванадцятивольтова розетка. Так, і є вихід на ю ес бі. Тут регулювання гучності у нас. Глянемо в бардачок. Там у нас є сервісна книжка. Бардачок досить глибокий. Все, все у нас працює. Давайте подивимося. О, система старт-стоп. До речі, тут є на боковій панелі. По задніх сидіннях у нас дверні карти гарно виглядають. Доглянуті, чисті, є електросклопідйомники з маленькими кишеньками і з великими. Так? На, на водійському і на пасажирському сидіннях є кишеньки, сидіння гарні, є система кріплення Isofix, є у нас третій задній підголівник і підлокітник з підстаканниками. Ось такий у нас салон. Що на стелю заглянемо? Світленька. Так. В багажнику у нас є поличка. Так у нас заходить складання задньої спинки, заднього ряду, так. Тут кишеньки у нас. І заглянемо всередину. Там у нас є з пінопласту штучка і є запасне колесо, як бачите. Оп.
Обов'язково треба подивитися на наші денні ходові вогні. Як я казала, вони виглядають дуже гарно. Таке чудове доповнення до цього автомобіля. Так, що ж по ціні? Такий автомобіль у нас коштує одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Авто в дуже гарному стані, е- технічному, візуальному. Можемо ще, в принципі, заглянути під капот. Надіюсь, вам добре чути, як працює мотор. Рівномірно і гарно. Так. Для детальнішої інформації ви можете приїхати самостійно і оглянути все. Так, що ж, ціну я вам сказала. одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Авто гарне, варте вашої уваги, тому не зволікайте, телефонуйте, заходьте, оглядайте і забирайте. Або цей автомобіль, або будь-який інший автомобіль із нашого парку. Ви знаєте, що він у нас досить великий, тому чекаємо вас в гості в AUTOimportTZ. Е, можливо, ви оберете автомобіль для себе саме у нас. Тому усім гарного дня. Е, до зустрічі в AUTOimportTZ.